Доброго раночку, мої дорогі друзі. Доброго раночку. Їду в місто. Їду в місто, дочка на мене чекає вже. І ми їдемо з нею разом. Холодно. Холодно, дощу немає, але холодно в нас. Холодно, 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 холодно. А я їду. Їду, бо треба рішити ще справи. Знаєте, отакого нема. Цілий час мушу сі вернути. Отака в мене якась пам'ять. Подумала, ну треба мені піти за тим, е, спитати за то свідоцтво е, сина, щоб взяти, бо всі документи є, а свідоцтва нема. Ой, і думала, ну добре, піду спитаю. А свої то документи лишила, якби вони навіть хотіли мені зробити. Чекайте, закрию. То на якій основі? Треба якийсь документ мені дати. А я все у папці лишила. Добре, видите, таке во в нас робиться. Вже бузок відходить. Все, все файно, все файно. Йде до літа. Привіт, мої хороші. Привіт. В машині тепло, знаєте, сіла в машину, в машині тепло. Вбираю окуляри, бо нічого не вижу. <laughs> О, беру окуляри. Все, файно є. Їду. Їду, м, бо, як сказати, можливо, я... І це мені мішає. Можливо, я е, вже подала би ті всі папери на, на пенсію. Лиш не знаю, чи мені вийде. Не знаю, чи мені вийде, мої дорогенькі. Можливо, вийде. О, завела. Е, можливо, вийде, а можливо, і, і не вийде. Хто його знає, як там порахують. Я що знаю, як вони там порахують. Щось мені так близько, то то вроді би. О, о, так зручніше. Може, задалеко, ноги короткі. <laughs> Їдемо. М? Їдемо до точки. Не приперізуюся ту шлею, бо вона мене чисто душить. <laughs> Їдемо. Світло ще не включаю, бо я не тим боком їду. Там міліції нема, де я їду. Хіба ви, не дай Бог, ну то що? То спині, що вони мені зроблять? Ну що вони мені зроблять? Я не лечу. Так не вірю, так не вірю. Я не лечу, їду помалу. То що вони мені зроблять? Бачите, яка погода? Берези вже розпустились, верба така плакуча вже також розпустилася. Все вже таке літнє, файне. Бачите, як зелено. А я сюди їду. А я їду от сюди цим боком, і тут така паршива дорога, що мною постійно кидає, трясе.
О, а куди їхати краще, то я навіть не знаю. Треба їхати помаленьку. Видите, які ями. Ну, село, село. На центрі такого нема. А тут вже, попри всі склади, що були е, е, від колгоспу, тут же в нас був тік. От хто знає, що це таке. Ой, що це таке за, за слово тік. На тоці були всі склади. Ну, хто, ви- хто, ну як, хто має на пай тут е, трохи того приміщення, а що вже розсувається, розвалюється. Так що така, така ситуація. А тут такі, а тут такі покажу вам такі хранилища колись, колись робили е, в, в- в нас е, для, м, для овочів. У нас же було дуже багато е, сад і овочі, і все, то, то все, все були такі склади. Колись так все робили. Нема нічого. Нема нічого, мої солодкі, вже. Нічого нема. Ні, склади то ті м, є, е, такі хранилища є. Там е, люди мають на паї. Ну і там собі зерно зберігають. Хто що, хто якийсь транспорт, хто якісь, якесь зерно. Я так знаю, тому що я там е, їздила за зерном. І тому я так знаю, що там люди. Ні, там все чисто, все люди тримають е, докладно, нема ніякого, все порядок там. Але то, що вже нема колгоспу і того всього. Подивіться, видите, як воно кидає. <laughs> Кидає, як на каруселі. <laughs> Дочка мені е, телефонувала, що вже готова, вже чекає на мене. А тут внучка подзвонила е, і каже, я думала, що вас нема вдома, і я подзвонила до діда. Добре, я ще з нею пару хвилин поговорила і кажу, йду я, Лізунька, йду я, моя дорогенька. Вона сидить на балконі е, там, в Італії, в квартирі. Яка красота, мої солодкі, яка красота. Хоч в нас красота, я нічого не кажу, а там е, я хочу туди. <laughs> Я зразу хочу вже туди. Так? Так мені там подобалось. Я як лише перший раз до них приїхала, лише й вийшла з літака, і мене забрали машиною, то я, я зразу влюбилась в то місце. Зразу влюбилась в такі місця. Яка там чарівність, яка красота. О, я зараз дві хвилинки, ні, хвилинку, і буду в дочки. Зараз її посигналю, щоб вона вийшла. <laughs> Знаєте, мене ще так то тішить, що моя дочка тут недалеко живе, бо такий якийсь, ну, м, якийсь такий осадок е, є, що ну от я вроді, вроді і стараюсь, щоб то м, Не сумувати і дітям не показувати. Але якийсь такий є осадок, що не можеш так спокійно, спокійно себе вести. Машина включила світло, а я ні, а я ні. Дорога вузька, і чоловік дає мені дорогу. Чоловік мені дає проїзд. Все, я вже є, я вже приїхала. Так. <laughs> Добре. Все, вона йде. Вона вже біжить. Вона така у мене розумниця, така мудра, мудра така і добра, дуже така в неї, вона дійсно дуже добра і щира, що вона з себе все віддасть. Ну і я така сама, що я би душу віддала. <laughs> О, включаю світло. Все.
Кажу, ніхто мене не переубідить.
Тихо, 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 тихо.
А чого ти? А чого ти?
Добре, кажи.
Виключи, бо я знімай.
Вже мені дочка піднесла настрій, ви знаєте. Вже так наговорила, вже мені піднесла настрій.
Так.
Я ще вже досить, що я така була зрані трохи з настроєм, а вона мені ще більше піднесла. Я ще насміяла і їдемо. І вона до мене: не включай, їдь, їдь, пільнуй дорогу, не включай. Ну, то я так і роблю, я так і роблю, пільную дорогу. А ми, може, заїдемо зразу, чи як? Їдемо до поліклініки вперед, так?
Я на поліклініку, а ти куди хотіла зразу?
<laughs> На базар?
А, всі годині вже базар є.
А яка то година?
Одинадцять.
Одинадцята година. Ви видите, коли ми їдемо? О одинадцятій годині. Ну нічого, нічого, нічого.
Думаєш, що як пізніше приїдеш по скидці.
<laughs> По скидці, кажемо, думаєш, як пізніше приїдеш, буде тобі по скидці. <laughs> А може якраз даді скидку якусь.
Ну,
Добре, добре, ще щось вам зніму. Ще наговорюся з ним, ще щось познімаю.
я, ну, чого не передачу?
Все, ми, ми приїхали на базар. Я виключаю передачу.
О Боже, а якби вони, ти їм би не сказала, що ми приїхали.
Добре, ми приїхали на базар. Зараз, може, щось куплю, а тоді ще вам щось покажу. Так, дорогенькі, вже коло дочки, вже дочка пішла, сказала мені, що дякую, дякую за співпрацю, так як вона все, і їдемо додому. Так, зараз доїду додому і вам е, покажу, скажу, що я купила.
<laughs> Покажу і скажу, що я купила. Нічого такого не купила цікавого, але, але що зробила? Що зробила, скажіть? Е, свідоцтво зробила. Файно є. Я так люблю їхати швиденько. Файно є. Свідоцтво зробили. Е, я ж то не ходжу тепер. Знаєте, колись я ходила з тими всякими паперами, я ходила і ходила і ходила. А тепер я не ходжу, бо вже то все поробила. Але річ в тому, що е, цього свідоцтва треба було синового, і я, і я так е, мусила це зробити, знаєте, от мусила це зробити. Я пішла, зробила, стала ще в магазин. Як же без магазину, знаєте? От як же без магазину? Стала в магазин ще. Перейду. Перейду. А ні, пиво вже брати не буду нині. О, ні, то вже забагато. Не буду. Обійдесь. Я лиш візьму, лиш візьму то, що треба, беру лиш кошельок. І все. І окуляри. <laughs> І все, йду. Знаєте, мої солодкі, що це якесь неправильне життя. Е, ті очі, <laughs> найби не, найби не, ви- ой, найби не виділи, що, <laughs> що там є, що щось купувати. Боже мій, Боже мій. І вважайте, що нас лишень, нас лишень двоє, і от ті гроші так йдуть, як, як вода. Чекай. Файно. І нічого лишнього, і нічого лишнього, нічого лишнього не купуєш. Все лише то, що треба. Так. Все, мої солоденькі, я вже приїхала додому. Зараз вам зроблю розпаковку, покажу, що я купила. <laughs> Так як все, так як все, в машині немає як показувати, бо то є багато. Знаєте, <laughs> знаєте, я вам так скажу, це так, як той, <laughs> як той піяк, що, не, вибачте, що я так буду казати, не, не догнався десь, ну як не допив десь, то допив, до, то догнався в магазині, як там, таке саме я, як не купила нічого в місті, то я докупила е, в магазині, щоб потратити гроші. <laughs> Так, отак, таке моє якесь. Ой, добре, йду. О, мої торби. Ні? Ой.
Кажу вам, що е, чоловік якби пішов до міста, він би того не купив. Ну не купив би, бо йому би того ці- нічого не треба було. А жінкам треба все, навіть не знаю. Цей корм я лишу зараз. Тут, ой, ще дібрала корм. Отакий. Отакий. Тим цеплятам і єндикам. Він добрий, він добрий. Та, ну, а що робити? Зерно так само по десять, е, ячмінь по десять, е, пшениця по десять гривень кілограм, то що танче виходить, а до того треба ще якоїсь, ще якоїсь добавки. Що ти нюхаєш? Я не маю ковбаси. Що ти нюхаєш, Мурка? Я ковбаси не маю. Ну добре, а то вам зараз покажу, що я купила в хаті. Йду ще раз до машини, <laughs> бо віднесла то все на лавку і йду ще раз до машини. От, ви- Боже, яке, як то людина собі оцей мусор треба вже все вивезти буде. Як то собі людина робить сама е, свої якісь, якісь справи недобре. Видите, все ми купили, покажу вам так. О, лаваш і хліб. Покажу вам кросовки, які я собі придбала. А ви оціните? Так, я виклала все на стіл і вам так покажу, не буду це. Купила сіль, бачите, е, хліб один ще такий з дирочкою врізаний, він у нас добрий. Це, ну як сказати, е, ще даємо песикам, котам, домішуємо до якоїсь їди і того хліб взяла. Е, Три огірочки. От тут три огірочки. Е, Таких е, два печеньки, одне з якоюсь, якоюсь е, начинку таке, а друге таке простеньке, от простеньке таке печиво. Дав мені м, якісь кульки мусорні, але на шістдесят літрів таке величезне, наше мені такі то завеликі, ну, але най вже будуть. Так, ще вам скажу, м, тут лаваш сирний, хліб такий гречаний, оце вже для нас він ще теплий. Е, такі кілограм таких рожків, бо <laughs> дочка каже, а ти що не маєш макаронів? Кажу, та маю. А на що купуєш? Ну, але й те, знаєте, ті італійські ще дрібненькі добрі, а ті, е, то вони, ну, як каже, ну, ну вони такі натуральні, то вони такі тверденькі, але ми не годні їх їсти, бо вони е, для нас затверді. Е, Знову купила такий майонез, мені скінчився, мені недобре, що він має, що він має сімдесят два відсотки, бо він зажирний, але того за п'ятдесят відсотків, що п'ятдесят відсотків жирності якісь, і там тридцять відсотків, я його задурно не хочу, бо то не взагалі, то взагалі. А цей має таку приправу, я вже ще ту не використала приправу, а вже, вже сам приправа є. Е, так, купила родзинки, може часом я щось спечу, якийсь бісквіт, не знаю. Муку, муку, я вам казала, що муки не маю. Купила Е, томатну пасту королівську, але хочу вам сказати, що вона тепер не файна. Колись паста королівська така була файна, тепер якась така, як ніби облізла. Ну, але нічого, яка є. Так, мої солоденькі, і саме основне, що хотіла вам показати кросовки. Е, о, е, моя коліжанка каже, що ти все показуєш, але я вам покажу, чим я ходжу і що я собі е, купую. То я ці кросовки на гуманітарній купила. Так в нас кажуть, так в нас кажуть на гуманітарка. Я не знаю, чи в когось десь ще так кажуть, чи не кажуть, але в нас так кажуть. Отакі кросовки. Нові. Нові. Шкіряні, вони зручні, в них будеш ходити пару років. Все не таке, що пішов собі там і за п'ятсот гривень купив, бо воно десь там з фабрики. Ну, всі так само з фабрики, але це людське. І я собі купила такі кросовки. Я маю щось декілька пар таких кросовок з гуманітарки. І я так ношу, і я так ношу. Файно, вони такі легесенькі. Ми з дочкою пішли, обходили, подивилися, і бачите, як вони йдуть, така, о, і тут має такий чуть-чуть ніби розове. Ну, отакі, отакі. Отакі кросовочки. Я собі купила. Все, все. Більше нічого не купила, більше нічого не покажу. То, що є, то і є. Ну, отак, ще колись взуюся, і ще вам покажу, яка я в них, як вони мені на нозі. Ні, файно, на нозі вони файно, файно. Так, бо я взувала, вони по-людськи легенькі, головне, що вони легенькі і зручні. От і зручні, у кросовках, куди собі захотіла, спортивний, я цілий час їду, то мені якраз добре. Якраз мені так пасує і мені якраз так добре. Кросовки мені такі підходять. Так. Так. Добре, на тому буде все. Приїхала, показала, розказала, все докладно, знаєте, все докладно. Зараз буду пакувати, не зараз, бо їсти хочу. Буду пакувати е, посилки жіночкам, щоб відправити. Більше нічим не буду займатися, тільки от зараз посилочками. Не знаю, скільки там є, але от посилочки відправлю. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я надіюсь, там буде вам цікаво. Посуд з Європи, посуд дуже гарний, посуд шикарний. Так що всіх запрошую до перегляду. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі!